Всім привіт, друзі! Сьогодні приїхала до мене посилка, замовляв я в Китаї паяльник. Зараз ми її будемо розпаковувати і перевіряти на працездатність. Давайте розпакуємо. Просив я продавця, щоб він її хорошо запакував. Вже бачимо, ось вона порвана. Сам паяльник, він в ось такому пластиковому боксі. Дуже багато людей писало, що бокс приходить потрісканий, поламаний. Я вже бачу ось, що бокс вже теж тріснутий. Давайте вже й добудемо. Продавець мені написав, що добре, запакую хорошо, не хвилюйтеся. Ну, як бачимо, кроме стандартного пакування, нічого більше немає. Так, ось сам паяльник фірми JCD. Якщо вам видно, JCD фірма. Так, давайте подивимося по боксику. Як він ще відкривається, я не знаю. О, ось. Ні, друзі, бокс цілий. Бокс цілий. Давайте зараз подивимося, що там ще є з паяльником. Боксик цілий. Так. Все, тут більше нічого немає. Значить, тут ще я замовляв підставочку, ось такий набір жал. І ось така мочалочка витирати сам паяльник. Давайте добудемо, подивимось. Це ось така підставка для паяльника. Зараз ми її зробимо так, як вона повинна стояти. Ну, напевно, десь отак. О. А тут ми її поставимо. Так, тепер я не знаю, як воно правильно називається, я ніколи ним не користувався. Що воно взагалі таке? Знаю, що об нього витирають паяльник, але... Так, далі.
Далі якась, напевно, це ключик, я так розумію. Хоча не знаю, потім розберусь. Тож, у нас іде набір жал змінних для паяльника. Ось такі вони чорні. Так, давайте тепер сам паяльник попробуємо увімкнути в розетку. Перевіримо його на працездатність. Ось такий паяльничок. Невеличкий паяльник. Для паяння чогось маленького саме те. 80 Вт. З таким екранчиком, регулюванням температури. Тут уже жало стоїть. А що хотів би сказати про сам цей кабель. Знаєте, думав, що кабель буде більш м'який, але ні. Кабель жорстковатий. Да і ось сама збірка не дуже мені подобається. Трошки він на фотографіях виглядає по-другому. Ну все, давайте зараз увімкнемо його. Чи коштує паяльник своїх коштів? Не знаю, не можу зараз нічого сказати. Зараз побачимо. Для початку побачимо, чи буде він працювати взагалі. Так, кладемо його ось так. Давайте покладемо, щоб вам теж було видно, що показує. І увімкнемо його.
Я думав, екран світиться, але ні, він не світиться. Ось показує 350. Якщо видно, видно. Показує 350 градусів. Ну, чую, що пішов нагрів. До жала торкатися, звичайно, не буду. Але чую, що гріє. Тут робиться менше цією кнопочкою. Робиться більше. Тут робиться по одному, а тут зразу 10 градусів. Тобто тут можна 1 градус забрати, тут можна додати 10 градусів. 430, 440, 450, 460, 470, 480, 490 і 500 градусів. Не знаю, чи буде він гріти на 500 градусів. Наскільки він буде гріти. Ну, ось відчутно добре чути, що вже гріє. Пробувати я паяти щось не буду зараз. Я вже потім попробую. Але на руку досить таки вже гарячий воздух відходить від жала. Давайте все ж таки зробимо назад на 350. Ну все, паяльник працює. Продавцям можу рекомендувати. Ссылку на даний товар я залишу під відео. Товаром я задоволений. Побачимо, скільки він прослужить. Для пайки чогось невеликого саме те. Всім дякую за перегляд і до побачення.